Вітаю вас, друзі! Сьогодні восьмого лютого, з вами знову Валерій Клочок. Переговорний трек зрушив з місця, переходить у публічну площину і переговори зі Сполученими Штатами Америки поки що підтвердив і президент України Володимир Зеленський. Він має з ним зустрітися уже наступного тижня. Трамп запросив його до Вашингтона і також сказав, що ймовірно поспілкується із російським диктатором Володимиром Путіним. Також Зеленський повідомив про те, що готується контрактна форма для тих, хто хоче проходити службу у Збройних силах України віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Про це зараз по порядку. Багато дуже інформації, цікавих повідомлень. Готовий вам все це детально розповідати, тому, будь ласка, підпишіться, хто цього не зробив раніше. Обов'язково перевірте свої підписки, традиційно вам про це говорю. Традиційно прошу вас коментувати, поширити відео друзям, ставити вподобайки, ну і писати, що ви думаєте з приводу почутого. Дуже цікаво знати ваші думки, друзі. Отже, давайте тепер до суті. Вчора Трамп заявив, що ймовірно планує провести зустріч із Зеленським наступного тижня у Вашингтоні. І ймовірно також переговорить із Путіним. І нагадав про свої гарні відносини з Володимиром Путіним. У нього гарні відносини не лише з Путіним, диктатором, а й з іншими також. Що це означає? Це означає, що ймовірніше за все Зеленський полетить до Вашингтону наступного тижня. Хоча наступного тижня буде проходити і Мюнхенська безпекова конференція з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Дуже багато подій буде в міжнародному плані, тому за цим буду слідкувати і, повірте, це дуже для нас важливо. Зеленський після заяви Трампа підтвердив про те, що плануються зустрічі та переговори на рівні команд. Будуть працювати групи, і я не виключаю також, що буде персональна зустріч Дональда Трампа із Володимиром Зеленським. Зеленський також планує бути і в Мюнхені, можливо, графіки будуть і змінюватися. Я нічого не виключаю. Тому справді, як говорить Зеленський, наступні тижні будуть дуже і дуже інтенсивними, і ми входимо в переговорний трек. Мені так поки що, друзі, скидається, що певні домовленості між Москвою та Вашингтоном уже є. Зараз відбуватиметься погодження цих уже домовленостей також із Україною. На що ми готові йти, на що ми не готові йти. Тому що Кіт Келлог наголошує на тому, що обидві сторони мають йти на компроміси. І очільник Пентагону, до речі, також їде до Європи, де буде спілкуватися із партнерами європейськими, членами Північно-Атлантичного альянсу, де також буде говорити про дипломатію, я ще обов'язково про це скажу. Поки що давайте, друзі, розберемо інші заяви Зеленського, які вкрай важливі, особливо в контексті і співпраці зі Сполученими Штатами Америки, отримання гарантій безпеки і таке інше. Він днями дав інтерв'ю виданню Reuters і там зробив кілька цікавих заяв, на яких хотів би закцентувати вашу увагу. По-перше, Зеленський сказав, що Трамп може сказати Путіну: слухай, ти щойно взяв трильйони, це так не працює. Про що, власне, йдеться мова? Мова йде про тему використання надр як оплата за надану від Сполучених Штатів Америки військову та фінансову допомогу. Ця тема дуже гучна, її багато обговорюють, є багато критикантів стосовно того, що, мовляв, тепер ми віддамо все Сполученим Штатам Америки. Ніхто нічого віддавати Сполученим Штатам Америки просто так не буде. І це абсолютно зрозуміло, очевидно, і Зеленський говорить про те, що просто роздати свої корисні копалини Україна не має наміру, а пропонує взаємовигідне партнерство щодо спільної розробки. Це, друзі, інвестиції. Але питання навіть про те, чиї інвестиції будуть сюди заходити. Ще свого часу, за часів президентства Джозефа Байдена, такий же самий проект розглядався в Україні. Американці мали намір вкладати інвестиції у В П К, в інші галузі економіки після завершення війни. Сьогодні ситуація не змінилася, але цим тепер будуть займатися не демократи Джозефа Байдена, а республіканці Дональда Трампа. Так, їхній інтерес тут фінансовий присутній, і ми маємо його використати, тому тут прагматизм абсолютно слушний і повинен мати місце. Стосовно того, що Трамп може сказати Путіну: слухай, ти щойно взяв трильйони, це так не працює, мається на увазі корисні копалини, які сьогодні знаходяться на непідконтрольній Україні території, яку контролює Російська Федерація. Є ймовірність того, що Трамп може тиснути на Путіна, щоб він вийшов з окремих регіонів Донецької та Луганської областей. Чи це будуть всі області, чи він повністю звільнить Харківську і Запорізьку область, чи він вийде з Криму. Поки що це питання суто теоретичне. Буквально вчора з'являється дуже цікава інформація у виданні The Guardian, де мовиться про те, що Трамп так натисне на Путіна, що Путін взагалі вийде з території України добровільно. Я не виключаю такого сценарію, але ймовірність його, ну, десь розцінюю приблизно на один-два відсотки. дев'яносто дев'ять відсотків, що Путін не захоче самовільно виходити. Ну, як на мене, якщо думати по-іншому, то це трішки наївно. Але все ж таки певний тиск Путін може відчувати з боку Трампа. Трамп може посилювати і санкції, і таке інше, але нині якраз відбувається цей процес домовленостей. Зеленський також говорить про те, що Путіна потрібно зупинити і захистити дуже багато на ресурси Дніпропетровську область і Центральну Україну. Це дасть нам можливість зараз дійсно зупинити лінію фронту. Саме зацікавленість Трампа у наших корисних рідкоземельних металах. Важливо, каже Зеленський, щоб люди розуміли, що Україна веде переговори, а не приймає ультиматуми Росії. І також він говорив про гарантії безпеки, що це головне питання, про яке він каже, я хочу говорити з Трампом.
Також він наполягає на тому, що американці допомогли найбільше, тому американці повинні заробляти найбільше, і вони повинні мати цей пріоритет. І він буде. І е, також сказав, що обговорюється ідея використання величезних українських підземних сховищ газу для зберігання американського зрідженого газу. Ми зараз намагаємося зацікавити Трампа Україною. Якщо Україна для Трампа буде цікава, він, звісно, буде звертати на неї увагу і буде більше нам допомагати. Абсолютно, друзі, державницький прагматичний розрахунок. Головне, щоб це спрацювало. Чи вдасться команді Зеленського зробити достойну і цікаву для Трампа пропозицію, будемо бачити наступними тижнями. Я поки що не поспішаю робити висновки, але єдине хочу сказати, що нам є що запропонувати Трампу. Головне, щоб умови були прийнятними для нього, ну і потім найголовніше, щоб інвестиції американські в Україні були захищені, щоб потім не складалися ситуації, коли в судовому порядку право власності на підприємства переходять до якихось, ну, вибачте, не зовсім законних <clears throat> авторитетів у лапках в Україні. Тепер, друзі, щодо інших міжнародних треків, які будуть здійснюватися наступного тижня. Буквально щойно сайт Білого дому повідомляє про те, що міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Хегсет відправиться з Вашингтона, округ Колумбія, десятого лютого, вже буквально в понеділок, для тижневої поїздки до Німеччини, Бельгії, Польщі для взаємодії з лідерами Сполучених Штатів Америки та країн Альянсу щодо посилення стримування підтримки бойовиків та просування інтересів національної безпеки Америки. Це дослівна цитата сайту Білого дому. Що, власне, планується у графіку Піта Хегсета? Це дуже-дуже, друзі, важливо для того, щоб ми розуміли, яку політику зараз займає Америка по відношенню до безпеки всієї Європи і України в цьому числі. Перша зупинка Хегсета буде в Німеччині. Він відвідає штаб-квартиру командування США в Європі і командування США в Африці. Робоча зустріч, як на мене, а от далі цікавіше. З Німеччини Хегсет поїде до Брюсселя, Бельгії для участі у зустрічі з міністрами оборони НАТО. Це так звана група «Рамштайн», яку очолює тепер Британія. Головуватиме на засіданні цієї групи Британія. З якою метою туди їде Хегсет? Це, друзі, найголовніше, ще раз акцентую вашу увагу. По-перше, щоб обговорити необхідність збільшення витрат Альянсу на оборону, про що Трамп говорив, говорить і буде говорити надалі, і це абсолютно справедливо. Наступне – посилення європейського лідерства та розширення потужностей оборонної промисловості по обидва боки Атлантики.
Американці хочуть, щоб європейці були лідерами в обороні у Європі. Ну, це, як на мене, ну, взагалі така прописна істина, європейці ну, чомусь не дуже поспішають цього робити. Окрім того, Хегсет повторить зобов'язання президента Трампа щодо якнайшвидшого дипломатичного припинення війни в Україні. Тобто мова йде про переговори. І навіть європейців Хегсет буде переконувати в тому, що вони повинні забезпечити переговори Росія-Україна за посередництва Сполучених Штатів Америки і, можливо, Європи. Погано, що за посередництва, бо треба, щоб США і Європа виступали на нашому боці. Але в Трампа, на жаль, інша історія і інше бачення. І також Хегсет підкреслить необхідність посилення європейського лідерства в безпековій допомозі Україні. За безпеку України має заплатити Європа, говорить Дональд Трамп. Європа поки що цьому сперечається. Вони не готові витрачати багато грошей саме на Україну для того, щоб ми могли стримувати агресію Росії, і яка загрожує і Європі. Нонсенс, але така дискусія триває. Після цього Хегсет має відвідати Польщу, де він зустрінеться з польськими лідерами. Польща – це дуже-дуже, друзі, важливо, тому що Трамп показує свою прихильність до Польщі. Хегсет планує обговорити двостороннє оборонне співробітництво Польщі та США, продовження зусиль стримування на східному фланзі НАТО, поки що з НАТО Трамп не виходить, лідерство Польщі як зразкового союзника в інвестиціях в оборону та розподіл тягаря в НАТО. Про що, власне, йдеться мова? Польща витрачає на оборону приблизно чотири цілих три десятих — чотири цілих сім десятих відсотка В В П за різними даними. Майже п'ять. Це та завітна цифра, яку дуже прагне Трамп встановити для всіх країн Європейського Союзу, Європи загалом, і це справедливо. І також Хегсет відвідає війська США, дислоковані в Польщі, щоб обговорити їхню критичну роль у регіоні. З військовими він, звісно, буде зустрічатися. І найголовніше, друзі, під час цієї поїздки міністр Хегсет наголошуватиме на важливості зміцнення альянсів, підвищення оборонної готовності та забезпечення того, щоб американські бійці залишалися найбільш смертоносною силою у світі, демонструючи мир через силу. Це та обіцянка, яку давав Дональд Трамп під час виборчої кампанії. Він сказав: я буду досягати миру через силу. Але він її не демонструє, як на мене. Обіцянка гучна, вона дуже гарно виглядає, але, до прикладу, знищувати фізично ворогів Трамп не поспішає. Ворогів і своїх, в тому числі і його партнерів, бо Україна також його партнер. Інші заяви, які сьогодні пролунали від Дональда Трампа, як на мене, вони кожного разу додають яскравого забарвлення образу Трампа, який ще формуватиметься впродовж чотирьох років і, певно, війде в підручники історії, як окремий розділ.
Трамп анулював допуск до секретних даних своєму попереднику Джозефу Байдену, посилаючись на його погану пам'ять. І написав відповідний пост Truth Social і в кінці додав: «Джо, тебе звільнено, зробимо Америку великою знову». Справді такий прецедент був. Справа в тому, що Трамп заявив, що Байден створив його, цей прецедент, у дві тисячі двадцять першому році, бо тоді Джозеф Байден припинив доступ самому Трампу до інформації про національну безпеку. Ну, такий міждособойчик між ними є. Також Трамп висловив намір зустрітися ще з одним диктатором, окрім Путіна, із Кім Чен Іном. І сказав, що у них дуже класні відносини. Він вважає, що це дуже правильно з, з ним зустрічатися, і це буде дуже великим активом для всіх. До чого вони домовляться, є про що розмовляти, звісно, Трампу і Кім Чен Іну, але фінальний результат цих домовленостей, звісно, поки що передбачити доволі складно, тому що за період першої президентської каденції Трампу не вдалося досягнути якихось конкретних результатів під час трьох зустрічей із диктатором Північної Кореї. Своєю чергою суд Сполучених Штатів Америки тимчасово зупинив ініціативу Трампа і Маска про ліквідацію програми ю ес ей ай ді і дозволив співробітникам повернутися на свої робочі місця. Загальна кількість тих, кого хоче звільнити Трамп із цієї програми по всьому світу, це приблизно десять тисяч співробітників. Відповідний наказ, який призупинив реалізацію деяких аспектів плану з ліквідації агентства, діятиме до чотирнадцятого лютого. Згідно з ним, до роботи повернеться дві тисячі двісті людей, яких Трамп раніше звільняв, відправляв у відпустки, залишивши близько п'ятисот чоловік, але судове засідання призначено на дванадцяте лютого. Я не виключаю, що Трамп натисне на суд і все-таки доб'ється ліквідації цієї програми. За цим також слідкую. Щодо ще одного скандалу, дуже цікавого і гучного, про який пише сьогодні видання «Вашингтон Пост». Номінований Дональдом Трампом на посаду очільника Ф Б Р Кеш Патель, виявляється, отримував гонорари від компанії Російської Федерації, яка поширювала проросійські та антизахідні погляди, пишуть журналісти. Лише минулого року Патель отримав двадцять п'ять тисяч доларів від компанії, яка займалася зніманням фільмів саме про антизахідні погляди. Власник цієї компанії – росіянин із громадянством США. І він неодноразово отримував гроші з фонду Путіна, про це пишуть у виданні «Вашингтон Пост». Трамп номінував його на посаду очільника Ф Б Р і вважає його дуже-дуже успішним, блискучим юристом, і він вважає, що от якраз це є борець під гаслом «Америка понад усе». Раніше Патель закликав до різкого скорочення діяльності Ф Б Р.
Пропонував закрити штаб-квартиру бюро у Вашингтоні, відкрити її знову і знаєте для чого? Відкрити її як музей глибинної держави. Крім того, він обіцяв прийти по змовників не лише в уряді, а й у ЗМІ, які нібито допомагали Джозефу Байдену фальсифікувати вибори у дві тисячі двадцятому році. Це дуже, друзі, примітно, тому що буквально вчора Трамп повідомив про те, що готує чистки у Ф Б Р через розслідування штурму Капітолія. Нічого не зупинить Трампа у його прагненні посилення федеральної влади і певна реалізації проєкту дві тисячі двадцять п'ять. Є такий дуже цікавий документ, який посилить саме президентську вертикаль у США. Таких дивних кадрових призначень у команді Трампа ми будемо бачити ще багато. Звісно, за певний час, тиждень, два, можливо місяць, вони закінчаться, вичерпаються. Ну і потім ми будемо пожинати плоди їхньої діяльності. Не думаю, що вони будуть для нас привабливими, але ще раз наголошу, Трамп є наслідком кризи правління демократів, ні більше, ні менше. І до певної міри нам ця ситуація зараз дуже і дуже вигідна. Звісно, є і треки, які зараз пропонуються командою Трампа для України, не дуже прийнятні, наприклад, вибори. В міру різних обставин Трамп вирішив, що в Україні необхідно обов'язково провести вибори навіть в умовах воєнного стану, але згідно Конституції це зробити неможливо, тому у Трампа розглядає сценарій один. Замороження, вибори, переговори і підписання угоди. Після замороження буде, звісно, скасування військового стану, і всі розуміють, політики, про те, що виборчий процес, він неминучий вже цього року. На молитовному сніданку у Вашингтоні було дуже багато наших політиків, там помітили, до прикладу, Юлію Тимошенко, Анну Герман, колишню регіоналку, багато депутатів від е, «Слуг народу» з Верховної Ради. Стефанчук говорить, що їх було тридцять сім, і від опозиційних сил, і так далі. Ну, поспливало дуже багато тих, кого раніше не було видно. Вони активно займаються своєю політичною діяльністю. І політичні треки вже просуваються активно і в Україні. От буквально днями президент Одеської юридичної академії, екс-нардеп регіонал Сергій Ківалов опублікував у себе у Фейсбук пост про те, що у Лондоні відбулася значуща конференція Міжнародної освітньої корпорації, яка стала важливим кроком у розвитку освіти і науки України. Особливу роль у цій конференції відіграв посол України у Великій Британії, екс-головком Зе Се У Валерій Залужний, який сфотографувався разом із Ківаловим і ці фотознімки опублікував у себе на сторінці згаданий мною очільник Одеської юридичної академії. З цього приводу в соцмережі знялася хвиля хейту, оскільки Ківалов дотичний до фальсифікацій виборів у дві тисячі двадцять четвертому році. Він тоді оголошував ще без офіційних даних Януковича переможцем, що фактично спровокувало Майдан дві тисячі четвертого року.
Він є колишнім регіоналом, як я вам казав, соратником біглого Януковича. У дві тисячі тринадцятому році Ківалов отримав медаль Пушкіна з рук російського диктатора Володимира Путіна. Ну, список, чесно кажучи, чималий. Сьогодні Ківалов проживає в Одесі, очолює юридичну академію, здійснює міжнародні поїздки і знімається на фото разом із Залужним, і вони, ну, добре спілкуються між собою. З цього приводу мій колега, політичний експерт Ігор Чаленко, маю на увазі з приводу хейту, який здійснявся у соціальних мережах, написав дуже цікавий коментар і припускає, що Ківалов виступає нині як інструментарій для перевірки тефлоновості Залужного. Про що йдеться мова? На думку Ігора, передусім це необхідно для перевірки парламентського потенціалу Залужного, чи сильно народна підтримка просяде від наявності у списках на майбутніх виборах неоднозначних осіб, ну, наприклад, таких як Ківалов. А тефлоновість – це така специфічна аномалія, коли рейтинг політика у його ядра чи цільової аудиторії, говорить Чаленко, не падає навіть від наявності великої кількості дискредитуючої інформації, що мені особисто вказує дійсно на, знаєте, таку роботу технологів політичних, які перевіряють, чи боляче вдарить по Залужному присутність, можливо, у списку якихось дуже і дуже неоднозначних осіб. Тому ці процеси в Україні, друзі, вони фактично очевидні, запущені, і коли Зеленський говорить про те, що наступні тижні будуть активними в питаннях переговорів, то він говорить абсолютно щиру правду. Також Зеленський повідомив про те, що Міністерство оборони розробляє спецконтракт, щоб залучити до війська вісімнадцяти-двадцятичотирирічних українців. Мова про необхідність мобілізації з вісімнадцяти років, ну точніше, роки не називалися, але пониження мобілізаційного віку ведеться давно. І в команді Трампа, і вона велася навіть ще в команді Джозефа Байдена. В уряді вирішили піти дещо іншим шляхом і запропонувати добровільні контракти, спеціальні контракти терміном на один рік, в яких буде багато пільг, дуже високе грошове забезпечення. Деталі цієї ініціативи, сказав Зеленський, оприлюднять найближчим часом, найближчими днями навіть. А сьогодні, ну, до прикладу, лежить додаток «Резерв Плюс» через те, що закінчилася відстрочка, її потрібно поновлювати, навантаження на систему дуже велике і вона просто-напросто не працює. Тобто є над чим працювати, є які помилки виправляти, ну от такі ініціативи з'являються, і я вам розповідав буквально вчора, що є ініціативи щодо навіть реформування військової служби. Тим часом, друзі, на болотах на Росії готуються конфіскувати західні активи. На Росії ситуація справді економічна вкрай неприваблива для самого Путіна. Ще минулого року, я певне вам розповідав, точно розповідав, ви певне пам'ятаєте.
Що дві тисячі двадцять п'ятий рік для багатьох олігархів російських, бізнесменів так званих, буде фатальним. Проект націоналізації активів був запущений минулого року і він активно розвивається. Його автором такого проекту є Патрушев. Він вважає, що треба забирати приватну власність у багатих росіян, повертати її в державу і брати під контроль Кремля все. Буквально вчора стало відомо про те, що був націоналізований найбільший зернотрейдер, найбільшого власника складів і аеропорт Домодєдова. Цей власник контролював чотирнадцять відсотків експорту зерна, відмовився в певний момент від іноземного паспорту в надії врятувати компанію, але п'ятого лютого все його майно передали Росімуществу. І це, друзі, ще не всі історії на Росії, їх там дуже багато. До прикладу, видання Reuters пише про те, що там планують найближчими днями, тижнями зайнятися конфіскацією західних активів. Економіка Росії тріщить по швах. І зараз Трамп або її врятує, або він її розвалить. Але поки що я вбачаю, що він її збирається рятувати. На жаль, дуже хочу помилитися. Можливо, команді Зеленського вдасться переконати, аби Трамп дотиснув Путіна, ввів додаткові санкції і справді Росія рухнула. І тоді дійсно військові Російської Федерації самі підуть із території України. Це справді може виглядати як фантазія, але я, наприклад, такого сценарію не виключаю. Але знову ж таки, ймовірність поки що не дуже висока. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів розповісти. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео своїм друзям і знайомим. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!